Це сталося 15 років тому. Світом прокотилась нечувана новина. Статуї індійських богів п'ють молоко. Священний для індійців напій підносили до кам'яних скульптур, і він зникав просто перед очима. Уряд Індії на кілька годин призупинив роботу державних установ, зачинились біржі Мумбаї та Нью-Делі. Мільйони людей удома і в храмах годували богів. Природи того чуда учені не розкрили й досі. Індійці ж переконані, творці хотіли щось сказати. Дива – це мова, якою вони спілкуються з людьми. Тут у кожного свій покровитель – Шива, Ганеш, Крішна. Загалом 5 мільйонів богів. Індійці помітили, найбільше дива стаються у межах так званого «золотого трикутника». Його утворюють Делі, Джайпур та Агра. Ми побуваємо у цих містах та дізнаємось, як народжуються справжні чудеса. Країна богів – дивовижна місцина, де щось надзвичайне може трапитись будь-якої миті. Архітектура, яка захоплює та шокує – дива старого Делі. Небезпечна подорож справжніми нетрями. Чи дійсно тут народжуються мільйонери?
Батько мріяв про те, щоб я заробляв бодай 10 доларів на місяць.
Місто Галерея. Досі загадка, чому у Мандаві на кожному будинку картини. Та прогулянка на слонах. Відчуй себе магараджею. Сьогодні субота. У Делі базарний день. На вулицях велолюдно. Столиця Індії ділиться на два різних міста – старе і нове. Зараз ми в історичній частині. Саме тут розташовані головні артефакти. Більша частина населення старого Делі – мусульмани, а все через те, що тут розташована мечеть Джама Масджид. Для послідовників пророка Мухаммеда це друга Мекка. Джама може прийняти 25 тисяч вірян. За легендами, у цій мечеті зберігається священна копія Корану, написана на шкірі оленя.
Местные мусульмане, которые живут в Индии, все хотят молитва один раз в этом мечети. Все посещают один раз точно, потому что для них это как Мекка.
А ця брама – окраса нового Делі. Ворота Індії завбільшки такі самі, як і Паризька тріумфальна арка. Вважається, якщо молоді люди зустрінуться у цьому місці, майбутнє подружжя буде щасливе.
Ми познайомилися тут 6 років тому і відтоді приходимо сюди щотижня. Це стало нашою традицією, а наступного року ми збираємося одружитися.
Більшість населення Індії сповідує індуїзм. Відвідування храмів – найулюбленіша справа. Тут можна побачити як багатих, так і бідних. У цій країні вірять в реінкарнацію, а тому не дуже переймаються, якщо в гаманці жодної копійчини. Значить, така карма. Поталанить у наступному житті. В Індії соціальний статус досі залежить від касти. Влада намагається викорінити цю систему. Так звані шудри, найнижча каста, населяють нетрі. Вони нагадують мурашник. Вулиці дуже вузенькі, люди постійно кудись поспішають. Ми наймаємо рикшу та вирушаємо у небезпечні глибини старого Делі.
They can't touch me. We break off, run so fast they can't even catch me. Been that gypsy.
Фільм «Мільйонер із нетрів» став справжнім хітом і сприяв популяризації туризму у нетрях. Та чи реально заробити справжній мільйон, якщо ти народився на самому дні? На диво, Кулдіп Сінгх зумів обдурити долю.
Батько казав мені: синку, буде добре, якщо ти зможеш заробляти бодай 10 доларів на місяць.
Свій перший мільйон Кулдіп заробив завдяки спорту. Протягом 20 років він був найкращим індійським гравцем у поло. Немає таких трофеїв, яких би він не виграв.
Це було в Англії. Ми грали проти команди принца Чарльза. На цьому знімку зафіксований момент, коли я під'їхав до нього і сказав: «Чуєш, принце, ти брудний гравець, але я не буду фолити проти тебе. Принцам не пасує ходити без зубів». Моє нахабство Чарльза просто шокувало. А це леді Діана, вона спостерігала за тією грою з трибуни.
Зараз родина Сінгхів не відчуває браку коштів. Діти Кулдіпа навіть заможніші за батьків. Найулюбленіше божество Кулдіпа – Лакшмі, богиня багатства, успіху та щастя. Щодня господар дому звертається до Лакшмі та чекає на її відповідь.
Я впевнений, Лакшмі дає шанс кожному, але розпізнати його нелегко. Треба постійно дослухатися та вірити у власні сили. Коли я хочу щось зробити, то беру і роблю це. Часто люди забагато думають замість того, щоб діяти.
Ми їдемо далі. Мандава – невеличке містечко дорогою до Джайпура. Від Делі це якихось 270 кілометрів, але їхати доведеться цілий день. Дороги дуже завантажені, тож рухаємось повільно.
200 років тому у Мандаві вирувало життя. Торговельне містечко процвітало. Кому спало на думку прикрашати стіни малюнками, невідомо. Покоління купців змінювались, а картини залишались такими ж яскравими. Тепер тільки малюнки й нагадують про легендарне минуле Мандави. Тут лишились самі бідняки. Хлопець на ім'я Праматі наглядає за цим маєтком. Його господар, нащадок купців, живе в далекому Мумбаї. А юнак показує дім усім охочим, сподіваючись отримати за це кілька рупій.
Мандава – це справжнє диво. Таких яскравих помешкань немає ніде в світі. Родина, що жила тут, торгувала шовком, бавовною та спеціями. Власне, малюнки – сімейний літопис. Картини відображають усі значні події, що відбувалися в житті.
Раджпуті – один із найвідоміших художників Мандави. Його майстерня розташована просто у міській фортеці. Митцеві платить сам мер, який час від часу робить йому замовлення.
Одного разу Магараджа викликав мене і сказав: «Я хочу, щоб твої малюнки купував увесь світ». Він відправив мене навчатись малювання до Бангалора та Калькутти. Там я вдосконалював знання, які отримав від батька й діда.
Магараджа для індійців більше, ніж мер. У середні віки вони були справжніми володарями міст. Ознакою їхньої влади був слон, символ моці та багатства.
На цій картині Магараджа вирушив у справах. Позаду з парасолем його особистий охоронець. Це була дуже близька людина. У ті часи їздити на слонах мали право лише магараджі та найвпливовіші особи з їхнього оточення.
Ukraine और Індія भाई भाई।
Зараз прогулянка на слоні доступна кожному. Але це і досі щось дивовижне. Особливо, якщо під час їзди гіганта треба дозаправити.
Да, вот сюда, да. Возьмет, возьмет. Узнал, ничего нет у вас.
Для індусів слон більше, ніж тварина. Це бог на ім'я Ганеш. Він покровитель мудрості і літератури. А з'явились слони, якщо вірити індійським міфам, з яйця сонячного птаха, і колись вони навіть уміли літати.
Далі на вас чекають справжній індійський фокусник.
Це звичайний камінь.
Stone, stone.
Зараз я перетворю його на гроші.
Цього чоловіка кобри кусали кілька разів, і його завжди рятувало диво. Диво не ім'я аюрведа, цілюща сила індійських ескулапів.
Совершенно потрясающее ощущение.
Та секрети йоги. Він може триматись на воді скільки завгодно. Як йому це вдається?
Hello sir, hello madam. 1 minute, look here, focus.
Він називає себе Меджик Рупа, тобто магічний Рупа. Цей чоловік їздить по всій Індії та показує фокуси, сподіваючись заробити копійчину.
This magic book, magic book, inside magic.
Це магічна книга. Магія всередині.
Свої гроші Рупа заробляє чесно. Він не приховує секрет успіху у відточених рухах.
Hello sir, this side only magic.
Ще важливо показувати трюки легко і артистично. Цього Рупу вчили батьки, такі самі штукарі.
Одну кулю кладемо сюди. Та ще одну тримаємо тут. А третю я беру до рук. Раз, два, три. У руках нічого немає. А тут у нас одразу дві кулі.
Hello sir, this is two, this is no empty.
Але увага! Тут порожньо.
Come inside three.
Ось вони.
Only for you.
Тільки для вас я розкрию один секрет. Дивіться, це камінь, а це монета. Усе реально. У мене в руках нічого немає. Тепер ми ховаємо монету в руці. Ви дивіться, дивіться уважніше. Тепер буцімто кладемо її сюди, всередину. Зрозуміло? В руці нічого немає. А ось і наш камінчик. Ви спостерігаєте за камінчиком, а цього ви не бачите. Насправді гроші в руці, камінь теж. Ось так, тільки спритність і ніякого шахрайства.
Ніколи не робіть цього. Можна заплатити життям. Заклинатель змій, мабуть, найнебезпечніша професія у світі. 9 із 10 підкорювачів гинуть від укусів. Флейта пунгі – обов'язковий атрибут заклинателя. Цей музичний інструмент роблять зі звичайного гарбуза. Подивіться, змія готова до фатального стрибка, але щось змушує її танцювати під дудку. Таке враження, ніби кобра зачарована мелодією. Це дивно, бо всі змії глухі.
Насправді кобра реагує лише на деякі високі ноти. Вона сприймає звуки шкірою та кінчиками ребер. Головне – це ритм. Змія концентрується на флейті, стежить за кожним рухом, і в певний момент її свідомість відключається. Утім, треба постійно слідкувати за її очима, бо змія може оговтатись будь-якої миті. Заклинателями опікується богиня на ім'я Манаса. Саме її просять про допомогу, коли вкусить змія. Особливо Манасу шанують у Бенгалії. Там на її честь зведено багато храмів.
Кобри кусали мене багато разів, останнього разу ось тут, між пальцями. Дивно, але я досі живий. Мене завжди рятувала аюрведа.
7000 років тому бог Вішну відкрив мудрецям тайну зародження Всесвіту. Так, за легендою, з'явилися книги знань – Веди. Одна з них – Аюрведа. Вона розкриває секрети вічного життя. Аби здоров'я було міцніше, усе в організмі має бути збалансоване. Це сучасний аюрведичний центр. Тут лікують від туберкульозу, цукрового діабету та гепатиту. Диво, але використовують ті ж методи, що й 3000 років тому. З тяжкими недугами борються масажем, утиранням олії, відварами трав. На перший погляд – шарлатанство. Але директор клініки запевняє, це справжня медицина.
Лікарі аюрведи – це професійні медики. Вони навчаються в університетах і, повірте, ніхто не знає тіла людини краще за них. Вони вивчають кожний клаптик організму і вміють на нього впливати. Головний принцип – ніякої шкоди здоров'ю. У такого лікування немає побічної дії.
Аюрведа теж має свого бога. Його звати Вішну. Це один із верховних богів індуїзму. А ще коли індійцям зле, вони звертаються до бога мавпи Ханумана. І лише потім ідуть до лікаря. Киянка Наталія вирішила випробувати на собі індійську медицину. Вона по всьому світу шукає джерел власної сили. Чи допоможе їй аюрведа? Ескулап на ім'я Йоті проведе курс оновлення внутрішньої енергії. Спершу масаж.
Ми завжди починаємо з масажу голови. Це допомагає тілу розслабитись. Цей унікальний вид масажу заснований на глибокій роботі з м'якими тканинами, шкірою, м'язами і внутрішніми органами. Відбувається активна стимуляція крові та лімфи. Таким чином посилюються енергетичні потоки.
Друга процедура – олієтерапія. Олію ллють просто на чоло. Дивно, але це допомагає вивести токсини, які осідають в організмі. Як – незрозуміло, але лікар запевняє, що це працює вже багато століть.
Під час сеансу організм перебудовується на відновлення життєвих сил. Оліятерапія усуває енергетичні блоки, оновлює клітини, допомагає по-справжньому глибоко розслабитись.
Там как бы налили этого масла, наверное, литр. Его чуть-чуть втерли, собственно, вот массаж головы не был таким агрессивным, как у нас иногда делают, да, мануальные терапевты. Но совершенно потрясающее ощущение.
А це останній етап. Зараз у Наталії, як то кажуть, відкриються чакри. Така собі сауна по-індійськи. Тіло обробляється парою, але голова вільно дихає. Температура тіла підвищується до 39 градусів.
Это просто великолепно.
А цей чоловік відкриває чакри в інший спосіб. Хареша знає вся Індія, бо він уміє триматись на воді скільки завгодно. У це важко повірити, але чоловік може набути будь-якої пози і при цьому не піти на дно. Хареш займається йогою вже понад 40 років. Його секрет у правильному диханні та розслабленні тіла. Аби повністю відключитися, Хареш заплющує очі та читає мантри.
Це займає якихось 15 хвилин щоранку. Спочатку я сідаю на траву та насичуюся енергією землі і сонця. Потім лягаю у воду. У мене є 50 улюблених позицій.
Кожна позиція асана впливає на розподіл енергії в організмі за рахунок натягання і стискання м'язів та суглобів. Цей чоловік не знає, що таке хвороби, і впевнений, що проживе понад 100 років.
Йога – великий подарунок від Бога. Я досі відкриваю щось нове. Моя мета – навчитися відриватись від землі. Зависати в повітрі вміють тільки справжні гуру.
Головний гуру – Бог Будда. Мільйони людей сповідують буддизм, але для індійців Будда – один з образів бога Вішну. Його аватар, що досяг досконалості в йозі. Наша наступна зупинка – Джайпур, столиця штату Раджастан. Його називають рожевим через колір пісковця, з якого збудоване місто. Окраса центру Джайпура – Хава Махал, тобто палац вітрів. Дивовижний дизайн і майже 1000 вікон. Правда, це схоже на велику китайську стіну. Форт Амбер поблизу Джайпура – ще одне диво індійської архітектури. Фортеця стоїть на схилі пагорба та віддзеркалюється в озері Моата.
Форт Амбер збудував Магарадж Мансінг. Незважаючи на те, що це було півтисячі років тому, комплексом досі володіють його нащадки. Зараз це Савай Мен Сінгх. Він зробив з Амберу найбільший у світі музей і тепер заробляє на туристах. Як живуть справжні індійські ченці? Ми побуваємо у древньому храмі, де все вирішують мавпи. Прокляття імператора Акбара. Чому столиця моголів застигла назавжди? Тадж-Махал – одне з див світу та символ вічної любові. Та диво сучасної Індії, про яке світ іще не знає. Щоранку цей хлопець скликає мавп на сніданок. Корови теж звикли до цих вигуків, але на них тут не чекають. У цьому храмі поблизу Джайпура мавпи найголовніші створіння, і поводяться вони як справжні господарі. Це місце так і називається – храм мавп. Їх тут понад 6 тисяч, мабуть, найбільший мавпятник у світі. Бхардават знав, ким стане, щойно народився. Він належить до найвищої касти брахманів. Тільки їм дозволено бути ченцями.
Я остання 17-та дитина в сім'ї. Я виріс у цьому храмі, бо мої батьки, коли я народився, були вже старі і не могли дати собі ради зі мною, тож ченці мої другі батьки.
В індуїзмі монахам дозволяється мати родину. Обмеження одне – не вживати спиртного та м'яса.
Я не маю дружини, бо не потребую цього. Я проведу в храмі все своє життя, тому повністю присвячую себе релігії. Втім, якщо в мене все ж народиться син, то він також служитиме Богові, а поки моя черга.
О 8 ранку починається перша молитва. Кожний монах має свою капличку. За цю відповідає Бхардават і його двоє помічників. Сотні років тому у цьому храмі не було води. Ченці звернулись до Ганга, бога води, названого на честь одноіменної річки. Боги почули молитви. Просто у центрі храмового комплексу у скелі з'явилося джерело. Відтоді вода тече безперервно.
Щодня до цього джерела приходять сотні місцевих мешканців. Вода для них справжня насолода. Радість обмежує лише оцей чоловік із бамбуковою палицею. Він стежить за тим, аби купальники не перетинали обмежувальної лінії, бо там дуже глибоко.
Ми можемо купатися тут хоч цілий день, звичайно, безкоштовно. Це не якийсь священний ритуал. Просто вдома фактично немає води. Удома вона тепла, брудна, використовують її дуже економно. А тут я можу плюскатись до несхочу.
Жінки купаються окремо, не боючись чоловічих очей. Завтра на Бхардавата чекає такий самий день. У його житті не може статись нічого несподіваного. Окрім дива, воно для ченця звістка про те, що боги почули молитви. Та краще б боги іноді тих молитов не чули. Яскравий приклад – місто Фатехпур-Сікрі. За задумом імператора Акбара воно мало стати новою столицею великих моголів. Молодий імператор був дуже амбітний та зазіхнув на святе. Він вирішив створити нову релігію, яка мала поєднати індуїзм, зороастризм, іслам і навіть християнство. Тим часом місто будувалось. І ось коли воно вже було готове, вода несподівано зникла. Немає її і досі. Так Фатехпур-Сікрі став мертвим містом. Агра. Про моголів тут нагадує Червоний форт. Тут зберігалися найкоштовніші скарби та зброя. Фортецю атакували багато разів, але стіни лишились неприступні. А зараз ми побачимо справжню перлину Агри та всієї Індії – Тадж-Махал. До нього можна дістатися тільки пішки або ж електроавтобусом. Використання двигунів внутрішнього згорання заборонене, викиди псують білосніжний мармур палацу. Ми вже зовсім близько. Диво за цією брамою. Тадж-Махал – це історія кохання, що міцніше за мармур. Імператор Шах-Джахан так кохав свою дружину Мумтаз, що зробив неземний подарунок. Тадж-Махал мав стати найпрекраснішим палацом, а став гробницею.
Он хотел подарить ее, все подарок дарить после и перед смертью, но он подарил ее после смерти. Когда она родила 14 ребенок, она умерла.
Імператор не витримав і збожеволів. Він доживав віку у темниці. Його кинув туди власний син. Вікна в'язниці виходили на Тадж-Махал. Спершу там поховали Мумтаз, а згодом і самого імператора. За розмахом та багатством оздоблення Тадж-Махал назавжди залишиться незрівнянним шедевром архітектури.
धड़कन ठहर जा, मिल गई मंजिल।
Можливо, колись таким же дивом вважатиметься і цей комплекс у Нью-Делі. Королівство мрій – це вся Індія під одним дахом. Кожний павільйон представляє окремий штат. Це доказ того, що, попри все різноманіття, Індія – єдина країна. А ще це знак для богів. Люди теж здатні творити дива.